По-перше, користуючись нагодою, хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати. Велика шана, велика подяка, низький уклін. Стосовно гри, ну, це команда, яка була поруч з нами, ну, практично там різниця невелика була в турнірній таблиці, тому дуже важлива в плані стратегії ця гра була. І ми розуміли, що, ну, по-перше, там хороший тренер грає, кваліфіковані гравці є. Команда досить така неприємна в плані гри. Ну, я маю на увазі, дуже непогано контролює м'яч, вибігає в контратаки. Тому ми налаштовували наших гравців на таку серйозну гру, щоб не було якоїсь там недооцінки. Я хлопцям вдячний за те, що вони дослухались до мене, практично виконали все, ну, за що ми домовлялись з ними. Тому ну, вважаю результат по грі. Більш-менш ми гру контролювали, тому ще раз дякую хлопцям. Готуємось далі.
До чого саме сьогодні готувалися? Які сильні сторони є у Ниви?
Ну, по-перше, вони досить непогано контролюють м'яч, тому за рахунок пресингу ми повинні розбити були цей контроль м'яча. Нам, в принципі, це вдавалося. Плюс досить швидкий в них переход від оборони в атаку, тому ми націлювали нашу оборону, щоб закривали простір за спиною. От. Ну і говорили, що в них є досить такий кваліфікований нападник Загорулька, президент клуба, досить ну, дійсно гравець від Бога в плані забити. Це до нього якраз. Він дуже, ці м'ячі до нього прилітають. Тому попереджали, щоб вони досить уважно з ним зіграли. Він вийшов в другому таймі, на мій погляд, практично він не мав можливості забити. Наші захисники досить грамотно зіграли з ним.
В першому таймі Нива дуже активно розпочала. Про що ви спілкувалися після першого тайму саме?
Ну, ми попереджали, що треба далі шукати свої моменти для взяття воріт, що вони у нас будуть. Націлили хлопців на ті ситуації, які будуть у нас, щоб ми реалізували їх. Ну, нам вдалося, в принципі, на мій погляд, другий тайм, ну, теж більш-менш був під нашим контролем.
Та ну що коментувати, результат сам за себе говорить. Проиграли як єдиноборство, так і в желании уступили. Поэтому закономерно все. Зараз ми розмовляли з нашими фанами. Ну, це, знаєте, як, це тільки время, це тільки когда окрепнут молоді хлопці, тогда надо чекати, так сказати, результату. Зараз якби очень большие Якби психологические проблемы. Ну и ви бачили, первый гол, он в сегодняшнем состоянии, он очень влияет на именно психологию футболиста. Поэтому нам досадно, очень досадно. Ну що, будемо работать, трудитись, исправлять цю ситуацію.
А про що спілкувалися з фанатами? Сьогодні їх було мало, але незадоволені були.
Ну, задоволений, конечно, ну а як, якщо шоста поразка подряд, і знаєте, хто буде доволен? Вот. Поэтому вся ответственность на тренере. Я все равно как бы эту ситуацию исправлю, надо время почекати тех наших, так сказать, уболівальників, які є, ну пускай прийдуть на тренировку, подивляться, як хлопці трудяться, стараються, они очень трудятся. Перспектива, мы говорили з президентом клуба, розмовляли, що перспективу еще только збиралась. Почему молоді хлопці нестабильность, неуверенность в своїх силах. Зараз очень тяжкий такий етап, який треба пройти з достоинством, ну і исправлять це все. Так що будемо чекати і надіятися через хорошу, правильну роботу выходить из этого состояния.
Ви сьогодні перший тайм дуже активно розпочали. Як готувалися саме до матчу?
То, ну, <laughs> мы очень хорошо якби разбирали соперника. Вы знаете, то обидно, что ты чему уделяешь внимание стандартам. Мы показывали хлопцам, что левая нога может туда, туда ждати. И знаете, якби вроде бы очень здорово, 15 минут, и подход хороший был. И перший стандарт возле наших ворот привел, так сказать, к голу. Ну, такие, ну, опять мы говорим, это детская, юношеская ошибка. Хотя, опять же говорю, вратарская позиция, он-то опытный, а тих хлопців, які молодцы, молодые, ну, к ним меньше питання. А вот именно в этой ситуации, ну, большая, так сказать, большой спрос с вратарской позиции. Поэтому, а там уже эмоции просто не хватает, и знаете, они и пытаются, а немає, немає. Если бы забити, и, знаете, эти эмоции поднять, а так очень сложно, очень сложно. Поэтому я говорю, я хлопцев якби защищаю, ну, я понимаю, что это молодость, це очень дуже молодость. Я сам такий був, я проходил эти этапы, я это все розумію. Поэтому только чекати и трудиться, совершенствовать себе.